Мирна акція. Наголошую, мирна акція. Люди принесли своє домашнє молоко і цинкові відра. Міліціонери на очах у всіх вкрали шість літрів молока і два цинкових відра і почали тікати до чорного входу Любарської районної адміністрації. Люди стали їх наздоганяти. Вони зачинилися всередині і нікого не пускали. Тоді міліціонери кажуть: давайте заходьте через центральний вхід, бо це, бачите, службовий чорний вхід, то вам заборонено. Вони пішли до центрального входу і вимагали, щоб їм повернули їхнє молоко і їхні відра. Ніхто не повертав. Мене як журналіста дуже вразило, були журналісти п'ятого каналу один плюс один. Я як представник газети по-українськи вразило те, що нас не пускали. Я вам чесно кажу, я була у різних установах, але такого я ще не бачила. Міліціонери казали, нам треба запитати дозволу. Я питаю, у кого? У кого питати дозволу, щоб зайти в приміщення районної державної адміністрації? Потім до нас спустився заступник голови Любарської райдержадміністрації Тарас Сьомко. І коли люди кричали «мафію геть, владу геть», він також підкрикував «владу геть». Тарас Сьомко, заступник голови Любарської райдержадміністрації. Далі міліціонери у вічі, зокрема майор Кучерук, мені говорить, що у вас несанкціонована акція, а ми прийшли сюди, щоб забезпечити правопорядок. Вчора ввечері, я це офіційно заявляю, була подана заява щодо проведення цієї акції. Тобто всі, і правоохоронні органи, і органи місцевого самоврядування в Любарському районі знали про те, що ця акція буде. І я ще раз повторюю, це була мирна акція. Коли люди хотіли зайти всередину, почалася сутичка, міліціонери накидались на людей, впала жінка з дитиною. Жінка з дитиною. Розляли це молоко. Ну, молоко це таке, люди, оце головне. Потім сутичка продовжилася вже, власне, з дверей, вони відтягнули далі людей і затримали двох активістів, це Михайла Сліпченка та Андрія Заворуху. Відбувся суд, куди не пустили ні адвоката Сидора Кізіна і голову обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ні свідків, ні представників громадськості. І цей суд, самий гуманний у світі в лапках, присудив три доби арешту Михайлові Сліпченку та п'ятнадцять діб арешту Андрію Заверусі. Тобто це найвища, найвища міра покарання. Ми буквально кілька хвилин тому зв'язувалися з Сидором Кізіним, і він сказав, що вони будуть подавати апеляцію. Чесно кажучи, враховуючи, ну, все, що я вам сказала, те, що я побачила, ну, це, шоком це нічого не назвати. Це повне свавілля. Крім того, що це свавілля, це свідчення страху. Вони бояться, вони реально бояться і думають, що закриють роти нам тим, що будуть арештувати людей. Це неправда.
Я впевнена, що ні я, ні всі тут присутні, і говоріть своїм рідним, друзям, ми не будемо мовчати, ми не будемо терпіти це свавілля, ні в якому разі не будемо.
Не будемо, ні, не будемо.
І прошу, сьогодні ввечері дивіться ці центральні канали і робіть висновки. І ще по Любару, і, можливо, далі по області, вони розповсюджували чутки, що прийшли п'яні люди. Скажіть, як можна назвати тих бабусь п'яними? Коли вони реально плакали у мене і е, на плечі розказували, що тримають одну корову, здають по гривні шістдесят молоко. А коли приходять інші підприємці з е, сусідньої області, щоб здати, е, у них забрати за дві гривні, вони виганяють цих людей. Тобто реально місцеві чиновники і місцева міліція тільки бачать молоковоз чужий в лапках, вони одразу вимушують їх іти геть, якісь протоколи незрозумілі складають. Тобто ситуація абсолютно виходить з-під контролю. Врешті-решт Сидору е, вдалося передати це звернення. Голова райради боявся вийти, депутати навіть сміялися, що він просто не вміє спілкуватися з журналістами і тому закрився в себе в кабінеті. Вийшли представники райдержадміністрації і порадили там: підіть, зареєструйте. Ми зареєстрували, хоч не було діловода, як вони нам апелювали, але тим не менше нам вдалося це зробити і зареєструвати цю заяву. І селяни готові і далі вдаватися до акцій протесту, тому що, я ще раз кажу, це була мирна акція, але вони самі такими методами змушують до того, щоб це були акції протесту. Тому